Застосування відразу кількох американських систем розмінування М п'ятдесят вісім MICLIC показали в мережі. Її використовують для проходу мінними полями. Голос військового поза кадром говорить, що це дорога на Вансетті. Як ми з вами знаємо, село Сако і Вансетті є неподалік Бахмута, це північний його фланг. А дехто в мережі пише, що це кадри із Запоріжжя. Та де б це не було, це хороша новина, бо десь, ймовірно, суттєво скоротилася сіра зона.
О!
Ох, красота!
Твою мать.
Хе.
Ні, то тут той шнур твій, да?
Да, да, да. Це типу для, для розмінування.
Устройство розмінування. Ми минулий раз туди справа від зупинки уркою.
Вон ще один пішов.
Друга пішла.
То він закидає просто шнур, який потім підривається, правильно?
Да.
І Лесь.
Ах!